Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron дві тисячі двадцятого року. Оригінальний пробіг з гарантією п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Ємність батареї сімдесят один кіловат, потужність двигуна триста тринадцять кінських сил, запас ходу триста двадцять кілометрів. Повний привід Quattro на пневмопідвісці. До авто йде комплект резини BRIGESTONE. Світлодіодна оптика, денні ходові вогні, омивач фар, автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, оригінальні легкосплавні диски ер двадцять на хорошій резині BRIGESTONE, зарядне гніздо як з сторони водія, так і з сторони пасажира. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, електропривід кришки багажника, електронна панель приладів, асистент тримання смуги, п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу з гарантією, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, розетка дванадцять вольт, безпровідна зарядка для смартфона, вихід на сім-карту, ес ді-карту, два ю ес бі, два підстаканника, які можна скласти, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням. Так виглядає бардачок. Так виглядає меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, пневмопідвіска, кліматизація, автономна кліматизація, обігрів скляних поверхонь, зовнішні світлові прилади, естетичне освітлення, датчик дощу, автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки-висадки, паркувальний асистент, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, допоміжні системи водія, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, асистент руху в екстрених ситуаціях, рекомендація зупинитися для відпочинку, попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, попередження про виїзд зі смуги, ВІН-код автомобіля, контроль тиску в шинах, настройка віртуальної панелі приладів, підключення до Android Auto та Apple CarPlay через Bluetooth. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, шкіряний підлокітник з додатковою нішою, чотирьохзонний клімат-контроль, розетка дванадцять вольт, відкривання багажника махом ноги. Так виглядає багажник, шторка багажника, докатка, аптечка, жилетка, сабвуфер, підсвітка, можливість складання заднього ряду сидінь з багажника, розетка дванадцять вольт, кабель на три фази на двісті двадцять, також є кабель до станції, компресор, домкрат, ремкомплект.
Два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, в гарній комплектації. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сукоша. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.